Про те, які сьогоднішні факти створили проблеми, чи буде знайдено рішення, допоможе мені розібратися Костянтин Матвієнко, відомий експерт. Добрий день.
Вітаю вас.
Політолог. Я не знаю, там скільки можна, але ваша думка завжди слушна, принаймні зможете знайти той акцент, який е, зосередить людей увагу. Ну, я не знаю, почну, певно, з е, не дуже приємної. У Непалі знову землетрус, е, поки що до сотні жертв. Е, е, Новина обійшла всі інформагентства, і, е, як ми знаємо, в Непалі залишилося ще кілька десятків українців, доля яких невідома, тобто вони безвісти. Один з них з поламаною ногою в лікарні, і йому місця на славнозвісному літаку не знайшлося. Я не хочу сипати голову попелом, яка та була рятувальна операція, не яка, але, як на мене, питання. Е, Другий землетрус, друга трагедія, то що тих українців, якщо це політично некоректно, політично незручно, вже рятувати не треба. От як має бути поставлена наша рятівна, рятівна служба?
Ну, власне кажучи, Українська рятівна служба, коли це було Міністерство надзвичайних ситуацій, коли це стало підрозділом Міністерства внутрішніх справ, направду користувалася в світі заслуженою великою повагою. Ми пам'ятаємо, що ми допомагали, коли стався трагічний землетрус у Японії, в багатьох інших країнах, і українці взагалі намагаються, як всяка цивілізована країна, намагаються допомагати і визволяти своїх громадян. Справді, ця от непальська операція, яка, очевидно, війде в історію як операція імені Зоряна Шкіряка, вона була найпровальнішою і найганебнішою. Про це треба відверто говорити, і це не посипання голови попелом, а це для того, щоб у нас таких казусів більше не повторювалося. Отже, до речі, землетрус, який стався сьогодні, він прогнозувався. Там, коли прилетів цей літак, нарешті прилетів в Непал, там ще залишалося тридцять п'ять людей, які не вийшли на зв'язок. Я думаю, об'єктивно громадян України там було більше. Отже, зараз туди, я не думаю, що є можливість дістатися. Знов-таки треба фактично повторювати рятувальну операцію, щоправда, для меншої кількості осіб.
Але ж були різні критика і пропозиції, якими можна було б по-іншому піти, там і квитки купити, і чартер десь скористатися. Зараз ні слова, ні про це. Тобто таке враження, що політичний провал якийсь був, саме політичний, і якось про це, ну, поза увагою залишається цю, цей факт.
Наскільки я знаю, в уряді він не залишається поза увагою.
Це другий землетрус.
Так, не залишається поза увагою і працюють. Інша річ, що сьогодні Шкіряк подав у відставку. Відповідно, там виконувач обов'язків виконувача обов'язків, тобто, звичайно, це напіввоєнізована структура, що правильно, вона певною мірою розбалансовується, що неправильно. Отже, але, наскільки мені відомо, є і вказівка прем'єр-міністра, і, власне кажучи, ем че ес буде намагатися працювати. Інша річ, що, знов-таки, питання, от як зараз не повторити попередніх помилок, тобто, це, чи справді це має бути чартер, чи може просто заплатити гроші якій-небудь іноземній компанії, приватній компанії, і не витрачати ці бюджетні гроші на посилку нашого літака, а просто е, скористатися їхніми послугами, якщо ми в даному разі не спромоглися бути ефективними самі.
От пан Шкіряк, я читаю, що відзвітував сьогодні, окрім всього, сказав, що готовий подав, подати відставку, чи вже подав. Відзвітувався повністю про витрачені кошти, зокрема і про те, скільки особисто потратив на телефонні розмови. А стосовно коштів, з'явилася інформація, що уряд цей період, тобто перший квартал, закінчив з профіцитом. Одразу включилися там представники коаліції, зокрема Юлія Тимошенко, вона заявила, що оскільки є профіцит, це є привід підняти, тобто проіндексувати пенсії, зарплати бюджетників. Скажіть, будь ласка, що відбувається? Це цифрами, це маніпуляція, чи дійсно з'явилися гроші і дійсно при зайвих грошах можна... Чи це політичні ігри?
Давайте роз... Давайте розберемося. Ні, профіцит – це не політичні ігри. Давайте розберемося, звідки взявся профіцит.
Угу.
Перше, за рахунок того, що уряд в цьому бюджеті, за який, до речі, фракція Юлії Тимошенко не голосувала, уряд в цьому бюджеті і в інших законодавчих актах передбачив зростання податків, зокрема, наприклад, оподаткування працюючих пенсіонерів, то, відповідно, ці податки почали збиратися і гроші почали накопичуватися.
Це суттєва сума, там двадцять один мільярд.
Ще, ще, ні, чекайте, це, значить, тепер сам якраз ці, там шість мільярдів, це за рахунок, власне кажучи, саме податків і інших, ну, не хочу сказати слово поборів, інших платежів населення, громадян.
Угу.
До речі, найбідніших верств населення, не олігархів.
Фіскальних платежів, скажімо так. Угу.
Друге джерело, це близько дванадцяти мільярдів, це гроші Національного банку. За рахунок курсової різниці Національний банк отримує прибуток. Згідно закону, цей прибуток обов'язково перераховується в бюджет. Національний банк не є суб'єктом господарювання, відповідно, він ці гроші не може використовувати на свій розсуд. Він, його функція, якщо він отримав прибуток, він ці гроші перерахував в бюджет. От вам уже вісімнадцять мільярдів. Ну і інші джерела, вони вже дрібні, їх довго аналізувати, вони е, дають ще близько чотирьох мільярдів. Ітого двадцять один мільярд сто мільйонів гривень. Отже, що сказала Юлія Тимошенко? На цій підставі у нас є можливість скасувати податок на пенсіонерів, і його треба скасувати, тому що ніякий це не популізм.
Логіки тут взагалі нема.
Ну, слухайте, пенсії не оподатковуються. У мене навіть зараз, знаєте, ну, певною мірою захвилювався, коли став про це говорити. Це настільки неправильно оподатковувати пенсії, при тому, що, е, і там, пам'ятаєте, що оподатковують депозити.
Да.
Але ж дивіденди не оподатковують, а ми відкриваємо декларації членів уряду. Вони ж у нас страшенно заможні люди. Їм байдуже, яка у них реальна зарплата. Вони мають можливість жити за рахунок з дивідендів. І ці дивіденди, які в усьому світі оподатковуються, серйозно там двадцять-двадцять п'ять відсотків є ставка податку на дивіденди. У нас вони не оподатковуються або оподатковуються по мінімальній ставці. Отже, оподаткування дивідендів раз, зняти податок з депозитів, бо ми розвалимо банківську систему, зняти податок з пенсіонерів і, знову про що сказала Юлія Тимошенко, про індексацію доходів громадян, стипендії, пенсії, мінімальні заробітні платні мають бути індексовані. Чому це не популізм? Тому що якщо ми не індексуємо доходи за, на рівень інфляції, або хоча б мінімально індексуємо, нехай не на рівень інфляції, таку інфляцію Яку запустив наш уряд, наздогнати не можна.
Ну, зрозуміло.
Нам не можна зупинити споживчий ринок. Людина має можливість мати кошти, прийти на базар і купити ту саму петрушку, ті самі яйця, ту саму картоплю, щоб у нас крутилися гроші. Тому що, що таке робота економіки? Я, даруйте, не економіст, але я думаю, це елементарні речі, які школяр знає. Це коли відбуваються постійні транзакції. Копійка до копійки, от вона з одних рук гроші перейшли в інші руки, це вже громадження валового внутрішнього продукту. От чому Тимошенко наполягає абсолютно справедливо, логічно і очевидно, вона наполягає на індексації доходів громадян.
Ну, загальновідомо, що найкращим і найпотужнішим інвестором в економіку є внутрішнє населення, це, це покупець.
Населення, ви праві абсолютно, Сергій, так. Так.
Тобто, по факту, про ті податки, котрі, не податки, а зростання, профіцит бюджету, за вашими словами, в принципі, так і пишуть, що жодної копійки нема за рахунок зростання економіки. За даними ем ве еф, економіка продовжує В В П економіки падіння, інфляція падіння. А ось цікава річ, а що в дві тисячі шістнадцятому році очікують зростання.
Справді, <clears throat> річ цікава.
Наскільки...
Значить, я думаю, що експерти, розумієте, вони прогнозисти. Отже, за їхніми уявленнями, наша економіка досягла дна. Да? Тобто вже далі падати просто немає куди. Отже, почнеться зростання. Але як може початися зростання? Тоді, коли в економіку вливаються кошти. Ми тільки що сказали, що найкращий інвестор – це вітчизняний покупець. Отже, нам є потреба зараз запустити споживчий ринок. Так, я думаю, міркують представники Міжнародного валютного фонду і інших організацій, які дають Україні гроші. Але, дивіться, колосальні побори з бізнесу – раз, величезна корупція – два, додаткові податки і збори на війну – три. Тобто я, чесно кажучи, не бачу джерела, внутрішнього джерела розвитку економіки. А ті гроші, які дає нам Міжнародний валютний фонд, тут, до речі, часто помилково вважають, що зростання бюджету – це за рахунок того, що гроші прийшли від Міжнародного валютного фонду. Це помилкова думка, тому що гроші, які дає ем ве еф, він нам ніколи не дозволить цей кредит тупо вкласти в бюджет. Це називається на проїдання. Отже, оці от гроші, які приходять від Міжнародного валютного фонду, у них є одна головна функція – це стабілізація курсу. Це не допустити дефолту України, тому що якщо Україна оголосить дефолт, ну, гривня буде по сто, е, там, тобто долар буде по сто гривень, але шансів повернути гроші у ем ве еф мало.
Та вона гроші не віддасть. Нема.
І річ не в тому, у ем ве еф грошей достатньо, він не сильно переймається тим, що Україна не поверне йому гроші. Він боїться дестабілізації цієї території, тому що вона потягне за собою дестабілізацію сусідніх країн, а оце вже велика трагедія для Європи. Відповідно, світовий регулятор не дозволяє собі е, таких ризиків. Тому він вкладає гроші в Україну.
А скажіть, будь ласка, от мені ще так, з міжнародної економіки. От сьогодні заява ем зе ес, тобто підтвердження про те, що буде така зустріч між представником Росії, навіть міністром, здається, нашим міністром закордонних справ і представником Євросоюзу стосовно перспектив впровадження імплементації повністю положень вільної економічної зони з Євросоюзом, і позиція України буде досить жорстка. Про це Яценюк підтвердив, що ми вимагаємо, щоб з наступного року все почалося повністю працювати. Скажіть, будь ласка, як на мене, да, Україна зараз в унікальній ситуації. Про те, що Європа дала нам можливість возити товар без мита, а ми в силу певних причин можемо ще застосовувати захист свого, зва, да, захист, захист своїх.
Щодо європейських товарів мито, так, так.
І тут ми як лобом ідемо і пробиваємо, хочемо відкрити наш ринок. Е, при тому, що е, сама суть економічна для мене не зрозуміла. От в чому таке вперте бажання відкрити наш ринок, який, по суті, не готовий для європейськими товарами, ну, якщо не брати до уваги, звісно, цю інфляцію, коли там долар по... це єдиний захист котрий.
Сергію, даруйте, тепер я не зовсім зрозумів. А чому наш ринок не готовий для того, щоб його відкрити для європейських товарів?
Ну, хорошо, в даному випадку, якщо навіть відкриваємо ринок, знімають мито, принаймні найпростіше, е, митні збори у нас зменшуються. Це плюс ми ніякий не будемо мати.
Ну, по-перше, значить, значить, дивіться, у нас, ну, абсолютно величезна корупція, де, я думаю, що відсотків п'ятдесят економіки знаходиться в тіні. Зокрема, частиною цієї тіні є контрабанда. Контрабанда, звичайно, не з Європейського Союзу, тому що контрабанда – це річка з двома берегами, тобто це має бути, я думаю, що е, сірі товари у нас заходять з Білорусі, звичайно, з Російської Федерації. Нагадаю глядачам, що Російська Федерація, попри війну між Україною і Росією, залишається найбільшим торгівельним партнером України, що цілковита дивина, так не може бути, але так є.
Дивина.
Отже, говорити про контрабанду з Є С і війну, і війну, і стан війни не оголошуємо, воєнного стану, і е, дипломатичних стосунків не розриваємо.
Може, певно, тому і війну не оголошує, да?
Ну, а це окреме питання. Отже, повертаємося до європейських товарів на українському ринку. І ось тут я висловлю власну позицію. Не треба захищати вітчизняного товаровиробника. Крапка. Треба захищати вітчизняного споживача. Співвідношення е, ціна-якість. Якщо імпортне молоко виявиться більш якісним і доступнішим по ціні, ніж наше, нічого страшного, значить тоді наші фермери будуть думати, як повернути якість і повернути е, відповідну ціну. Інша річ, що в Європейському Союзі фермери дотуються, там немає корупції в енергетичній сфері, там немає таких божевільних тарифів комунальних, які запроваджені в Україні. Там немає цієї ситуації з транспортом, яка є в Україні. Тобто так, український фермер перебуває в гірших умовах, ніж європейський на українському ринку. Але це наша проблема, що у нас такий уряд, що ми дозволяємо собі розкіш мати таку владу, що у нас така ситуація в інфраструктурі, транспорті, тарифах, цінах. Отже, це наша проблема – привести якість української влади у відповідність до наших вимог.
Хорошо, ну якщо є час і можливість ще рік приводити це, це краще, чим просто зараз відкрити, коли ми ще по факту не готові, проблеми не вирішені.
А у нас, рі, рі, у нас рік у рік. Пам'ятаєте, скільки разів нам на зустріч йшла Світова організація торгівлі? Скільки разів на зустріч нам йшли європейські структури? Ну от, в принципі, коли ви бачите, що у вас петрушка продається просто з асфальту, То це теж є порушенням, прямим порушенням нашої угоди про Європейську асоціацію.
Чи молоко в пет-бутил пляшках, так? Ну,
Безумовно, це, але ж це, між іншим, порушення і українських законів. Так само, от як ви е, вчиняєте такий акультурний, аморальний і непристойний вчинок, коли купуєте конвалії е, у бабусі, яка їх продає, це браконьєрство чистої води, яке ми стимулюємо. Цього робити не можна. Всі знають, що цього робити не можна. Так само от зараз я вийду на Хрещатик і побачу там три бабусі, які продають цигарки з рук. І це незаконно, і це дикість. І на це все закриває очі Європейський Союз. Але передусім на це закриває очі українська влада. Знову таки ми повернулися до якості нашої влади.
О, тепер те, що я люблю найбільше, безвізовий режим. Сьогодні Ян Томбінський, ну, фактично визнав, що на Ризькому саміті не буде е, прийнято таке рішення, це вже як офіційна позиція, і до кінця року теж, певно, не буде. Е, Проте він от зазначив, що необхідність для безвізового режиму має бути засвідчена спільним бажанням України та Є С. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки щиро бажання Є С відкрити свої кордони? Ну, принаймні, я не буду казати про те, що ми ще не зробили, починаючи з демаркації кордону і так далі.
Угу.
Наскільки Є С готовий прийняти величезну кількість бідних людей, які хочуть працювати в Є С?
Значить, ну, по-перше, всі, хто бажають працювати, є з правдами і неправдами, там влаштовуються. По-друге, українці не становитимуть конкурентності на європейському ринку праці в високоінтелектуальній сфері. Українці там чудово складають конкуренцію. В науці, в мистецтві. Подивіться, скільки наших науковців і митців законно працюють і ще й податки в Україні сплачують. І пересилають сюди гроші на допомогу, зокрема і волонтерському руху, і добровольчому руху. Законно працюють в різних там мистецьких чи наукових установах Європи і Сполучених Штатів. А от якщо ми говоримо про ринок малокваліфікованої праці, знов-таки, нормальне явище, наші їдуть в Польщу на сезонні роботи. Так само в Норвегію, так само в Швецію, там морошку збирають, чи лохину збирають, чи полуниці збирають, чи яблука там і, і, і таке інше. Наших дуже багато в Іспанії в туристичному сервісі. Колись, то це вже давненько, років десять тому, міський голова одного мер одного з португальських міст мені сказав, що слухай, я б не знаю, яка, що було б з моєю комуналкою, якби не українці. В якомусь іншому португальському місті навіть є вулиця українська на знак поваги до українських робітників, які приїжджають, важку, невдячну роботу роблять якісно, сумлінно, і їх за це місцеве суспільство дуже поважає. Їхні діти входять в португальські школи, їхні діти отримують там освіту і інтегруються в те суспільство. Отже, е, я не бачу для Європейського Союзу жодної проблеми з точки зору конкуренції на ринку праці. Є проблема криміналу, але, товариство, ну, у вас під боком Російська Федерація, ну, не співставно, так? Там в Чехії, в Словаччині, В Угорщині, в Польщі, навіть в Німеччині, зараз, правда, німці це вже діло прикрили, е, існують російські, скажімо так, клани, вони часто зрощені з, укра... з українськими, е, проституція, нелегальний обіг наркотиків, е, торгівля людьми, це все туди. Але кримінальна ситуація місцевими поліціями там тримається під серйозним контролем. До речі, в поліції, я знаю теж випадки, що беруть туди людей, які добре знають зсередини українське кримінальне середовище, і такий спосіб убезпечують своїх громадян від українського криміналу. Тому і, ця, і це питання, яке стосується небезпеки криміналу на, для, для Європи за рахунок українців, воно теж для них не є критичним. Я думаю, що головна проблема безвізового режиму – це бажання чи небажання Європи повністю інтегрувати Україну. Тобто з інфраструктурою, з об'єднанням енергетичних систем, освітніх систем. От уявіть собі, коли ми будемо мати з Європейським Союзом спільну систему освіти. В науці ми в багатьох речах е, на хорошому рахунку в Європейському Союзі. Отже, е, коли у нас це все відбудеться, е, ну да, от у них, от у них пан Фірташ там так гарно рухається у Відні з капіталами, просто чудово.
А ще рух капіталів, отримати можливість отримати банківський кредит під три відсотки. Скажіть, будь ласка, Костянтин, наскільки, е, наскільки важливим, в принципі, в цьому, в цьому моменті в е, безвізовому режимі в впровадженні є демаркація кордону? Ми про це говорили, але ну, те, що заявляє уряд, що будуємо там стіну, все інше, тобто в односторонньому порядку демаркація кордону не визначена міжнародним законодавством. Наскільки це є такий е, камінь головного спотикання?
Стіна – це не кордон.
Звісно.
Стіна – це е, просто така е, санітарний фільтр.
У нас прем'єр часто каже, що це буде вал європейський, чи як називається, але то...
Е, Значить, ні, у нас державний кордон України проходить пів, на схід від цієї стіни, яку зараз будує Яценюк. Отже, і стіна не кордон. Питання Криму, от безвізовий режим, ясно, що з тими паспортами для кримчан дорога в Є С закрита з російськими, значить, вони будуть якимось чином, правдою, неправдою, отримувати українські. Але питання, вони взагалі громадяни кого? Росії чи України? У України, припустимо, з Є С безвізовий режим. А оці громадяни, яким чином, от вони мають приїхати там в консульство, в Одесу, наприклад, отримати шенгенську візу. Як їм видавати цю візу? На ці питання, в першу чергу, українська влада відповіді не дає. Тому тут не стільки демаркація кордону і делімітація його, скільки питання територіальної цілісності України. Знов таки, світ на боці України. Меркель більше говорить про Крим, ніж Порошенко. Тобто вони докладають зусиль для того, щоб Україна відновила свою територіальну цілісність. Я думаю, тільки об'єктивно, коли будуть визначені оці от статуси Л Н Р, Д Н Р невизнаних республік, коли буде зрозуміла ситуація з Кримом, коли українське законодавство їх чітко унормує, ось тоді ми зможемо говорити про безвізовий режим.
Пан Яценюк сьогодні знайшов можливість поповнити бюджет. За його словами, буде звертатися до прокуратури, до судів, щоб дали можливість використати гроші, заарештовані Янукович, не знаю, чи особисто Януковича, чи його фірмі, не знаю, чи, можливо, когось, хто був зв'язаний з Януковичем для бюджету. Наскільки, скажіть, будь ласка, як на мене, чи людей за дурнів тримають? Чи можна гроші без рішення суду, без ріш... без справи просто взяти і забрати?
Угу. Е, я б говорив би тут про людей в однині. Тобто, от одна людина, м'яко кажучи, не зовсім розумну заяву зробила, коли, ну, правильно сказала, значить, е, проти Януковича порушена кримінальна справа. Так, у нас є, вже є тепер законодавчо визначена процедура заочного судочинства. Але не, не оголошено навіть обвинувачувального, е, не пред'явлено обвинувачення.
Суду ж не було.
Тобто не оголошено про підозру. Панове, справді, без рішення суду. Якщо є кримінальна справа, доведена до, до суду, суд в своєму, в своєму вироку, суд має написати з конфіскацією майна, такі-то, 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 і це йде, йде перелік, такі-то, такі-то, такі-то статки конфіскуються. Цього всього немає. Тому, став, ну я не знаю, справді, ну нехай пан Яценюк себе за дурня не тримає з такими заявами.
І от мене цікавить е, такий момент. Є справа стосовно, визначена вже судом стосовно грошей, вивезених за кордон, які були незаконні, це відомо Лазаренко.
Угу.
І по тих грошах ми не можемо повернути, вони досі працюють на інші банки, на інші країни. Тобто, якимось чином ці заяви більше політичні мають окрас, чи, скажімо, резонанс щоб на людей.
Це навіть не політична, це безвідповідальна заява. Це абсолютно безвідповідальна і неправильна заява. Спочатку вирок суду, ви заарештували ці кошти, ви їх маєте право використати тільки в тому випадку, якщо за рішенням суду вони будуть перераховані до бюджету. Іншого не дано.
Ну і на кінець програми, значить, підходить до кінця навчальний рік. Перш за все, мене цікавить в школах. У нас до цього часу, правда, не може перебудуватися, скільки ми вчимося, одинадцять чи дванадцять років. Я ще не знаю, що дітям говорити, бо їм шість років. Так само е, знав завжди п'ять – це добре, дванадцять – це теж добре, начебто ж таке десять. При тому, зараз ЗНО відбулося, е, частина дітей... А, о! По українській мові. Значить, цього року отримали право поступати на фактично сорок тисяч абітурієнтів більше, ніж минулого року. От як на мене, з радянських часів ми казали, що той, та країна, най, люди найбільше читають у світі. Зараз таке враження, що українці – це та нація, яка має найбільше людей з вищою освітою. Але от про тих людей, котрі влаштовуються за кордон, це ж десятки, ну сотні може. Якість вищої освіти дуже низька.
Тисячі, тисячі. Угу. Е...
Скажімо так, наявність диплому не відповідає тим потребам, котрі вимагає життя і економіка.
Знаєте, по-перше, це дуже цікаве соціокультурне явище. От чому у нас найбільша кількість університетів на душу населення? По Європі це точно, да?
Ну, бо розумні.
Ні, не тому.
Ну, я жартую, безумовно.
Річ у тому, що ми ще довго лишалися пролетарською і сільською нацією. Тобто люди от в попередніх поколіннях, вони жили в селі і завжди бачили, що людина, яка має освіту, живе краще, не працює фізично, важкою фізичною працею. Те ж саме для людей робітничих спеціальностей. В цих сім'ях завжди намагалися дітям дати вищу освіту. Прийшов капіталізм, з'явилися ділки, ділки а-ля Поплавський. І вони почали здійснювати що, те, що зараз молодь називає фейком. Тобто створювати фейкові навчальні заклади, де штампувати дипломи. Нам треба стільки податківців, нам треба стільки політологів. От, між іншим, я політологічної освіти не маю, я маю інженерну освіту. Вважаю її набагато якіснішою, між іншим, ніж освіта сучасних політологів. Отже, такої кількості фейкових фахівців ринок праці в Україні не потребує. Між іншим, за кордоном так само, от політологів, є німецький жарт хороший, що якщо ти хочеш стати таксистом, то обов'язково закінчив університет за курсом політологія. І будеш, і будеш працювати таксистом. Таким чином, ми настворювали цих університетів. Відповідно, це ціла індустрія. Викладачі, обслуговуючий персонал, гроші батьки збирають там з останньої копійки, щоб дитині дати, щоб дитина отримала диплома. А якість цієї освіти нижче плінтуса. Прикольно, у нас, я нарахував двадцять шість докторів наук з питань державного управління. Державного управління немає. Докторів, це тільки відкрив один журнал, їх реально набагато більше. От один журнал відкрив там своєї рідної академії державного управління, і теж колись закінчив, і подивився, скільки там докторів наук. Так? Отже, таки у нас ця фішка отримати вищу освіту стала просто фетішем, прагненням таким. От в тій самій Чехії дуже багато людей не мають вищої освіти і чудово живуть. І ще одна обставина. Ми живемо в такий час, що п'ять років обсяг людських знань подвоюється. Це означає, що направду наша освіта ніколи не закінчується. Доведеться вчитися все життя. От дивіться, як покоління наших з вами батьків, або от е, моя бабуся, якій майже сто років, так? От вона опанувала на комп'ютері кнопку Enter. Це теж навчання. Наші батьки, які прийшли в той самий Фейсбук, в ті самі соціальні мережі, які користуються інтернетом як джерелом знань. Це теж для них абсолютно нове навчання, нова форма отримання знань. Наступне покоління будуть мати ще більше цих можливостей. Тому вчитися доведеться все життя. І при цьому формальний диплом з гербовою печаткою не має для вартості на ринку праці жодного значення. А інколи, а інколи навіть, навіть навпаки.
Ну, беруть по знанням і навичкам.
Колись працював в одній державній установі і сам на своїх дверях написав, що потрібні фахівці, випускникам такого-то вузу, не буду називати якого, е, прохання не звертатися.
Ну, це те ж саме на пам'ять мене е, спало. Е, нещодавно їду з села в Київ, під, ну, дівчина стоїть, голосує, підвожу, куди розговорилася, в університет, не буду назвати який, де вчишся, на міжнародних відносинах. Я кажу, це, це здорово, а на практиці десь, може, в посольство всі не беруть з цього інституту. Кажу, а ти знаєш, що ти ніде не влаштуєшся, от скільки там І взагалі цей вуз ніякого відношення до цього не має. Він каже, знаю, а на що ж ти вчишся? Батьки, батьки платять гроші, батьки. Хочу на кінець сказати, що певно, ось така система з освітою, тобто з якістю знань, котрі даються молоді, часом має і ту причину, що саме ось такі новини розраховані на неосвічену, достатньо освічених людей, котрі є в Україні. Цим користуються ті, хто не завжди, скажімо так, правий. Я вам дякую. В ефірі була програма «Факти. Проблеми рішення». З нами був Костянтин Матвієнко.